Доброго дня всім! Сьогодні відеоогляд будинка в селі Мархалівка. Третє село по, по Одеській трасі. Це десять кілометрів від Теремків, від Києва, від Голосіївського району. Будинок сто сімдесят три метри, п'ять соток землі, є гараж на два авто, асфальтований під'їзд. Через дорогу йде сосни. Гарна локація, максимально забудована. Поруч знаходиться Одеська траса, гарний виїзд, гараж на два авто. Також є паркомісця ще на один-два авто, дивлячись, як ставити. І за забором також є місце для, для машини. Зроблені ворота, зроблений вивід під мотор. Також вже гарні двері поставив, вікна енергоефективні, сімдесятий профіль. Зараз покажу вам ділянку. Сам будинок побудований з газоблоку, утеплений пінопластом твердої плотності. І також фасад, як ви бачите, штукатурка. Є ще велике місце під горище. Дах металочерепиця йде. Ось така діляночка, задній двір. З кухні вітальні є вихід на терасу, на задній двір, на відкриту терасу мається на увазі. Так, тут свердловина, ось тут, там септик з переливом зроблений. Сусіди максимально забудовані вже, максимально живуть. Поруч є вся інфраструктура, сільпо, фора, магазини різні. Тобто тут поруч Одеська траса, від неї йде вся інфраструктура також і в селі. Бачите, водовідвод води зроблений. Також в селі йдуть магазинчики різні, також це, це є. І дуже швидкий заїзд, виїзд на, на нас в саме місто, сам Київ. Тут, так, це вихід, виходить, котельня, підсобне, верніше, приміщення, і там гараж на два авто. Тут є ще один вихід.
Буквально, якщо до Теремків їхати, то в районі сім-десять хвилин ви вже на Теремках у Києві. Ще раз покажу вам фасад і підемо вже всередину будинку. Розкажу вам про планування. Входимо, іде передпокій, зліва місце під шафу, справа можна дзеркало поставити. Це котельня, тут вся розводка зроблена, виводи всі зроблені. Батареї, бачите, є. Тут санвузол. Виводи під санвузол, тепла підлога зроблена по будинку. Зліва йде камінна зона. До речі, камін десь стоїть. Можна говорити, я думаю, що може війти і у вартість. Так, зроблено також утеплювач іде на даху. Кухня, вітальня, місце під кухню. Тут велика, велика вітальня з виходом на задній двір, на боковий задній двір. Така кухня. Тут залишається довести комунікації, як ви хочете, сантехнічні, де ви хочете рукомийник. Так, ну, мабуть, класно його зробити прямо біля вікна, так? То тут його і залишити. І залишилось зробити розводку електрики вже під себе. По плануванню далі. Так, тут санвузол, передпокій, котельня, кухня, вітальня. Перша кімната. Вивід також під батарею зроблений, також зроблена тепла водяна підлога. Ще один санвузол. Тобто, якщо багато санвузлів, якісь можна виділити на пральню, як варіант. Отак, раз, два санвузла. Тут така прохідна зона до гаража. І тут можна також собі технічно приміщення, кладовочку зробити. Дуже зручно. Це спальня зі своєю гардеробною. Така гардеробна. Буквою Г. Тут шафа буквою Г буде раз, два. І це головна спальня. І третя спальня. Третя спальня. Місце під шафу. Тоді будинок є в наявності. Всіх запрошуємо на перегляд. В описі буде ціна, контактний номер. Будемо вам раді. До побачення.